Форми – це грошові сторінки, через них люди купують, підписуються, замовляють. І якщо твоя форма незручна, ти просто втрачаєш гроші. Тому важливо приділити особливу увагу формам. Тег form – це обгортка для нашої форми, саме всередині неї відбувається вся магія. Input – це поле для введення даних. Тип залежить від того, що саме ти хочеш – текст, емейл, пароль чи номер телефону. Типи ми детальніше розберемо в наступних відео. Це поле, що ми створили, користувач може ввести дані, але щоб відправити їх, нам необхідно ще додати кнопку з типом Submit. Обов'язково необхідно додати інпуту атрибут name, щоб ідентифікувати його після відправки. Додамо атрибут required, щоб зробити його обов'язковим. Тоді користувач не зможе відправити форму, якщо поле буде порожнє. Користувачу якось необхідно повідомити, що це за поле, тобто що саме він повинен ввести в нього. Для цього створюється мітка за допомогою тегу label. Ми можемо вкласти input всередину лейбла та додати текст. Так користувач зрозуміє, що йому необхідно вводити, і при натисканні на саму мітку курсор одразу стане в це поле. Але input не обов'язково вкладати в лейбл. Ми можемо додати його по сусідству з інпутом та зробити між ними зв'язок. Для цього нам необхідно інпуту присвоїти ідентифікатор, а лейблу в атрибут for додати його значення. Для прикладу створимо ще одне поле з номером телефону. Для прикладу я додам скриптик, щоб показати, в якому вигляді дані потрапляють на сервер після відправки форми. Заповнюємо поля та натискаємо Submit. І в консолі ми бачимо дані, які ми щойно відправили. Значення атрибуту name, яке ми задали інпуту, виступає ключем, а значення – це те, що ввів користувач. Підписуйся, в наступних відео я покажу ще більше цікавих елементів форми.